Фізика. Спостереження і досліди. Ви знаєте, що вода на морозі замерзає, а на вогні закипає. Сніг на долоні тане, скло від удару розбивається. Магніт притягує залізні предмети. Восени листя на деревах жовтіє та опадає. Після ночі настає день. Якщо доторкнутися до полум'я свічки, то можна обпектися. Звідки з'явилися у вас ці знання? Знання про навколишній світ людина здобуває з власних спостережень. Спостереження дають змогу встановлювати ті чи інші факти. За певних умов робити узагальнення фактів, формулювати загальні висновки та перевіряти їх. Наприклад, рідини під час нагрівання в посудинах розширюються. У сонячний день від усіх предметів утворюються тіні. Узимку на річці спостерігаємо кригу, а навесні спостерігаємо, як крига тане. Проте для пізнання навколишнього світу одних тільки спостережень недостатньо, тому вчені проводять спеціальні досліди, експерименти. Досліди відрізняються від спостережень тим, що їх виконують у штучно створених умовах, за наперед продуманим планом за допомогою приладів. Лабораторні роботи у школі – це найпростіший вид експериментальних досліджень. Під час дослідів здійснюють і виміри. Мало знати, що метал під час нагрівання розширюється. Ще потрібно знати, наскільки він розширюється, щоб можна було врахувати це, споруджуючи мости, конструюючи машини, встановлюючи каркаси під час будівництва висотних будинків. Фізика – це наука, яка спирається на спостереження і досліди. Завдяки спостереженням і дослідам було сформульовано фізичні поняття, наприклад, такі як тверді, рідкі й газоподібні речовини, механічний рух, падіння тіл тощо. Для характеристики властивостей фізичних об'єктів введено фізичні величини, такі як довжина, маса, час, об'єм, густина тощо. На підставі дослідів сформульовано фізичні закони. А зараз візьміть у руки аркуш паперу і камінь. Киньте їх з однакової висоти водночас. Та зверніть увагу на маси аркуша паперу та каменя, їхні розміри, час і швидкість падіння.
Спостерігаючи падіння тіл, можемо помітити, що час падіння каменя й аркуша паперу з однакової висоти різний. Отже, знання з навколишнього світу людина здобуває з власних спостережень. Для пізнання навколишнього світу одних тільки спостережень недостатньо, тому потрібно проводити спеціальні досліди, тобто експерименти. Фізика – це наука, яка спирається на спостереження й досліди. Натисни на паузу і подумай, як людина здобуває знання про навколишній світ. Чим досліди відрізняються від спостережень? Які природні явища ви спостерігали? Які досліди ви проводили на уроках природознавства?